Крутезні монстряки на огляді, це M J X десять двісті вісім. Білий колір та чорний. Є два варіанти. Ось тут вони представлені. R T R комплект, машинки одразу готові до використання. Треба тільки встановити акумулятор. Його треба придбати окремо, це буде три або чотири S. Це десятий масштаб, в комплекті є пульт керування, інструкція та каталог запчастин для машинки на англійській мові. Вілібар буде. Позаду стоїть бампер. От, вілібар є для встановлення, якщо вам це потрібно. Важелі підвіски, є інструменти додаткові для того, щоб можна було обслуговувати цю модельку. Шини реально м'якущі, класні шини. Це класно для моделей. Ось в такому вигляді машинка дістається з коробки. Класна річ про те, що вони вже зробили безкліпсовий корпус. Але про саму конструкцію, я думаю, ви здогадались, да, звідки вони її взяли. Добре, по машинці. Ось так виглядає Б К. Поставили акумулятор і поїхали. ікс ті шістдесят стоїть роз'ємчик. Маслонаповнені амортизатори, регульовані металеві тяги як по ходовій, так і по рульовій. Є стабілізатори по підвісці, є регулятори жорсткості пружин, є металеві привода, позаду така сама ситуація по тягам, стабілізаторам. Металеві привода, перед-зад, повний привід, ось така металева розпорочка. По трансмісії так само там все в металі, металевий центральний вал і диференціали з приводами. Тобто машинка реально вже достатньо прокачана з коробки і не потребує якихось там додаткових якогось тюнінгу чи налаштування. Ще класний варіант — це те, що є додаток. Десь вони вказують цю на коробці інформацію. Зараз я спробую це показати. Ага, ось тут вони вказують, що є додаток і можна там через додаток ще налаштовувати цю модельку. Ось так виглядає чорний колір. Дуже і дуже цікаво це все виглядає. Ну і тут така сама ситуація, я її розпаковувати вже відкривати не буду. Реально м'якенькі класні колеса. Цікава і цікава дуже моделька. І ще класна річ — це підсвіточка вже. Вже встановлена, це буде перед і це буде зад вже з підсвіткою. Ось так все це йде з коробки.